Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. І ми родженого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Шановна церква, раді вітати вас на святковому різдвяному служінні.
Хоч і 24 грудня, але це нам не заважає радіти, співати, прославляти нашого новонародженого Спасителя, того, хто змінив цей світ. Він прийшов в цей світ і змінив його повністю. Він розірвав завісу, яка відділяла нас від Бога. Він переміг гріх на хресті. Друзі, ми були приречені на смерть, ми були приречені, але Він просто подарував нам по своїй милості цей прекрасний дарунок благодаті. Він простив нам все. І нам потрібно тільки, тільки вірити і прийняти цей дарунок. Зараз ми будемо співати нову пісню. Там простенький мотив, я думаю, що буде нескладно. І це буде пісня про ту надію, яку нам подарував Господь, прийшовши в цей світ, про День Христового Різдва. Давайте разом об'єднаємось в такий великий хор і будемо співати йому. Амінь. З віфлеємських нічних полів світ наповнив різдвяний спів. Це святкує Різдво земля, нам родилося немовля, нам родилося немовля. Ніч минає, скрізь лунає пісня ангельська жива, вже ясніє день надії, день Христового Різдва. Боже Слово збувається, нам Спаситель рождається, милі світові грішному, слава Богу Всевишньому, слава Богу Всевишньому. Ніч минає, скрізь лунає Пісня ангельська жива, вже ясніє день надії, день Христового Різдва. Ніч минає, скрізь лунає пісня ангельська жива, вже ясніє день надії, день Христового Різдва. В бідних яслах біля овець сам володар життя творець, щоб гріховний сплатити борг, став людиною вічний Бог, став людиною вічний Бог. Ніч минає, скрізь лунає пісня ангельська жива, вже ясніє день надії, день Христового Різдва. Ніч минає, скрізь лунає пісня ангельська жива, вже ясніє день надії, день Христового Різдва. Вишніх слава, Богу слава, Богу честь на висоті, добра воля, світла доля, мир і спокій на землі. Вишніх слава, Богу слава, Богу честь на висоті, добра воля, світла доля, Мир і спокій на землі. Заспіваймо і ми хвалу, і дари принесім йому. Поклонімось і ти, і я, хай святиться Його ім'я. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління долі всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з Нами цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава тобі, наш Господь, святий, безмежно величний. Цей спів направлений до Тебе, цей спів лунає для Тебе, Господь. Ти народився в цей світ для того, щоб дати життя кожному із нас, щоб завжди бути поруч з нами, Господь, щоб змінити цей світ. Господь, ми були приречені, але Ти по своїй великій милості Ти прийшов і Ти поніс тягар гріха за кожного з нас. Ти побачив, що цей світ заражений гріхом, що ми не можемо без Тебе. І Ти бачиш, як зараз наша держава потребує Тебе, як кожен українець потребує Тебе, Господь. Я прошу зараз благословіння на кожного, хто ще не знає Тебе. Господь, торкнись їхнього серця. Господь, нехай вони визнають Тебе своїм Спасителем. Батько, торкнись серце кожного військового, який ризикує своїм життям заради нас. Благослови і торкнись. Господь, просимо Тебе в цей час, всі разом, за те, щоб припинилась війна. Батько, я вірю, що вся Україна звернеться до Тебе в молитві, і Ти зробиш чудо.
Зараз ми святкуємо чудо народження. Те чудо, коли ти прийшов в цей світ. Ми продовжуємо співати тобі і віддавати всю славу і подяку. Амінь. Цей день народився нам Спаситель, дарунок для світу з небес до ясел, надія і промінь світла для людства. Радіє вся земля, це день Різдва, це день Різдва. Голосно Богу співайте хвалу, це день Різдва, цар народився, радій цього дня. Це день Різдва, гучно в долоні плескай, це день Різдва, нехай вся земля співає, це день Різдва. Мир Божий на землі і добра воля, святкує вся земля, це день Різдва. Мир Божий на землі і добра воля, святкує вся земля, це день Різдва, це день Різдва. Голосно Богу співайте хвалу, це день Різдва, цар народився, радій цього дня. Це день Різдва, гучно в долоні плескай, це день Різдва, нехай вся земля співає. Це день Різдва, голосно Богу співайте хвалу, це день Різдва, цар народився, радій цього дня. Це день Різдва, гучно в долоні Цей день Різдва, нехай вся земля співає, цей день Різдва, голосно Богу співайте хвалу. Цей день Різдва, цар народився, радій цього дня. Цей день Різдва, гучно в долоні плескай. Цей день Різдва, нехай вся земля співає. Цей день Різдва. Христос народився. Друзі, можете сідати. Прекрасний час у нас зараз з вами. Радіємо народженню нашого Спасителя. І хочу нагадати, що завтра у нас буде святковий вечір, 25 грудня о 17:00. Ми будемо святкувати також і буде святкова програма, тож запрошуйте своїх рідних, близьких і будемо далі святкувати. І це ще не все. Ви думаєте, чому ми не сходимо і чому вийшла ще одна музикантша, ще один музикант. <laughs> Зараз ми зіграємо відому український твір, який розлетівся по всьому світу на початку ХХ століття. І тут не буде слів зараз, але Господь дарував кожному із нас дари і таланти, якими ми можемо прославляти Його. Тож давайте зараз ми прославимо через слухання і через музику також Його.